Давай з тобою подумаємо, як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Молодці! Налаштувалися на роботу, ми починаємо. Розгортай швиденько свій зошит і записуй сьогоднішнє число. Прописуй каліграфічну хвилинку, число 89, один рядочок. А тепер спробуй записати сусідів чисел. У мене є числа 56, 34, 89, 93 та 45. Перше число 56. Сусідами числа 56 є число 55 та 57. Сусідами числа 34 попереднє число є 33, а наступне 35. Сусідами до числа 89 є число 88 та 90. Сусідами числа 93 в нас є число 92 та 94. А сусідами числа 45 є число 44 та 46. Будь ласка, спробуй записати як суму розрядних доданків числа від 11 до 19. 11 – це 10 додати 1. 12 – це 10 додати 2. 13 – це 10 додати 3. 14 – це 10 додати 4. 15 – це 10 додати 5. 16 – це 10 додати 6. 17 – це 10 додати 7. 18 – це 10 додати 8. І, звичайно, 19 – це 10 додати 9. Молодці, ви впоралися. Перевір, чи правильно Оля розв'язала задачу. Тато купив 2 кг яблук і 3 кг груш. І картоплі 4 кг. Скільки всього фруктів купив тато? Роздивляємось коротку умову. Є яблука, є груші. Так, яблук було 2 кг, груш було 3 кг. Отже, розв'язання задачі 2 додати 3 дорівнює 5. Скажи, будь ласка, яке число ми не використали? Правильно, скільки важила картопля? Це 4 кг.
Давай змінимо запитання так, щоб це число також було потрібне для відповіді на запитання задачі. В такому випадку ми можемо запитати, скільки ж всього фруктів та овочів купив тато? Яким чином тоді ми розв'яжемо задачу? Правильно, тоді нам потрібно буде до 2 додати 3 та ще додати 4. Саме в такому випадку ми знайдемо з вами, скільки було яблук, груш та картоплі. З'ясувати, якій задачі відповідають обидві схеми. У стайні 4 білих коней, 2 вороних і 5 сірих. Скільки всього коней в стайні? 4 білих, 2 вороних і 5 сірих. Скільки всього коней в стайні? Щоб порахувати це число, ми з вами маємо до 4 додати 2 та додати 5. До 4 додати 2 буде 6, тобто це в нас білих і двоє вороних. І додати 5 сірих буде скільки? Правильно, буде 11 коней. Пам'ятаємо, в нас є зразки 6 додати 5. Ми з вами 5 розкладаємо на два числа 4 та 1. Чому 4? Для того, щоб до шестірки нам додати число таке, щоб утворився один десяток. Тобто 6 плюс 4 буде 10, та ще 1 – 11. Другий приклад – це 12 мінус 3. 3 ми розкладаємо на 2 і 1. Від 12 відняти 2 буде дорівнювати 10, від 10 віднімаємо 1, буде 9. Правильно. Давайте спробуємо прокоментувати розв'язання наступних. 9 додати 4. 4 розклали на 1 і 3. 9 додати 1 буде 10, та ще 3 – 13. 13 відняти 5. 5 ми розкладаємо на 3 та 2. 13 мінус 3 буде 10 і мінус 2 буде 8. 8 додати 3. 3 розкладаємо на 2 та 1. 8 додати 2 буде 10 та мінус плюс 1 буде 11. 11 відняти 4. 4 розклали на 1 і 3. Отже, 11 мінус 1 буде 10. 10 мінус 3 буде 7. Молодці!
Давай розглянемо. Перша дія була 4 додати 3 буде 7 качок. І 4 додати 7 буде 11 птахів. Ось ми й дали відповідь на запитання нашої задачі. Всього плавало 11 качок та гусей. Ну що, наступна задача. Купили 5 кілограмів печива, а цукерок на 3 кілограми менше. Скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Поглянь, будь ласка, в цій задачі нам треба усно скласти план розв'язування. Що ми будемо знаходити в першій дії, а що в другій? Подивись, якщо ми знаємо, що купили 5 кілограмів печива, щоб порахувати у відповіді задачі, скільки всього кілограмів печива і цукерок купили, ми маємо з вами знати, скільки купили цукерок. Як же дізнатися? Перше питання: скільки було цукерок? Це буде перша дія. Ми кажемо, 5 додати 3 було 8 кілограмів цукерок. А щоб відповісти на запитання, ми будемо записувати другу дію. Якщо ми знаємо, скільки було печива і знаємо, скільки було цукерок, то ми можемо просто додати до 8 кілограмів додати 5 кілограмів. І ми отримаємо 13 кілограмів цукерок та печива. Всього купили 13 кілограмів печива та цукерок.